Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Отака моя думка. Якщо вам цікаво знати мою думку, то вона така. Усі маленькі діти, і хлопчики, і дівчатка, світловолосі, руді, чорняві з карими, блакитними чи сірими очима, карпаті або прямоносі, з молодшої, середньої чи старшої групи, всі-всі, без винятку, мають лягати спати рівно о 8 вечора. Ось така моя думка. А я, діти, по світу чимало мандрував, багато бачив і чув. Якщо мені не вірите, запитайте мого шевця. Він вам підтвердить, що за всі свої подорожі я зносив 99 пар гамашів, 66 пар черевиків і 33 пари сандаль. Добре, що я не носив ані чобіт, ані калош, бо грошей на них точно не вистачило б. Одного разу я мандрував країною, яка, як ви, має ім'я. Називається вона Африка. Вона дуже далеко від нас, так само, як і ми далеко від неї. Але саме там трапилася ця історія. І хоча Африка не за рогом, я вам її розповім. У тій Африці жила родина крокодилів. Тато крокодил, мама крокодилиця та маленький крокодильчик син. Тато крокодил часто повторював: "Моя думка така. Всі маленькі крокодильчики, і хлопчики, і дівчатка, зелені, бурі чи сірі, з гострими або прямими мордочками, з хвостиками короткими, середніми чи довжелезними, абсолютно всі мають лягати спати рівно о 8 годині.
Але маленький крокодильчик не надто слухав батьків. Він жив, як йому захочеться, і лягав спати не о 8-й, а о 9-й, а то й пізніше. Уявляєте, діти, після 9-ї це ж нечувано. Наступного ранку крокодилиці доводилося тягнути Сонька за хвоста, аби той нарешті встав. Якось тато крокодил питає: "Сину, коли ж ти нарешті станеш слухняним і почнеш лягати о 8-й?" "А коли це ти мені купиш годинника?" відповів крокодильчик. "Бо без годинника я не знаю, коли та 8-ма настає. Ось і засинаю, коли попало". Порадилися тато з мамою, позичили грошей у знайомого крокодила і купили синові годинник. У нас це називається наручний, але у крокодилів дуже маленькі лапки, тому він у них нахвосний. Та крокодильчик глянув і носа скривив. Маленький якийсь. Не видно навіть, де там та ваша восьма. Знову крокодили радилися, знову позичили грошей і купили більший годинник, настінний. Але крокодилам будильники не потрібні, бо вони і так вміють прокидатися. Тож назвали його просто "Час іти спати". Але й він не сподобався крокодильчику. "Знову замалий", буркнув той. Третій раз пішли мама й тато до годинникаря і кажуть: "Покажіть нам най-найбільший годинник з найбільшим маятником". І купили такий велетенський годинник, що його маятник було видно аж з міста Бузеу. А це, між іншим, ох, як далеко від їхньої хати. Ох, як же важко було тягнути того годинника додому. Крокодильчик побачив годинник, вже відкрив рота, щоб сказати, що й він замалий. Але І цей, почав було. Та саме в цю мить було рівно 8. І хвилинна стрілка годинника хап і вхопила крокодильчика за край штанців і жбурнула його прямісінько в ліжко. Годинник почав бити 8. Бам! Що це було? Хто мене кинув? Подумав крокодильчик. Бам! Ага, це годинник. Бам! От я йому покажу. Бам! А якщо він знову мене кине? Бам! Не хочу я з ним зв'язуватися. Бам! А може, краще лягти? Так, краще лягти. І за восьмим ударом крокодильчик був уже в ліжечку. Заснув і проспав до самого ранку. Звісно, така історія не могла б трапитися в нашій країні, адже крокодилів у нас немає. Але все одно моя думка і думка тата крокодила однакова. Дітям потрібно лягати спати рівно о 8. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!